Radio UA Chicago.
Усім вітаннячка, мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітала Інна Гавриляк, це є ріелтор, акредитований спеціаліст із купівлі та продажу житла. Інна, привіт.
Доброго вечора.
З Різдвом вас!
Дякую.
Як ваші справи?
Добре, як ви?
Супер раді вас бачити. Поговоримо сьогодні якраз про те, чим ви займаєтеся, і ви якраз займаєтеся купівлею, продаж житла. Розкажіть, що очікувати у, напевно, в буремному 2026 році?
Дякую, Іване. Ну, звичайно, для тих, можливо, хто не слухав попередній ефір, я є ліцензованим ріелтором у штаті Ілліной. Звичайно, можу допомогти вам і з купівлею, і продажем нерухомості, і також зі здачею, з рентуванням, а в принципі все, що стосується і також комерційної нерухомості, все, що стосується нерухомості, буду рада кожному допомогти. Також у нас є 30 офісів по всьому штату, і я можу зустрітися у будь-якому зручному для вас. А, звичайно, консультація безкоштовна, ви можете завжди мені зателефонувати або написати. Що стосується нового року 2026, у січні будуть стартувати кілька семінарів кожної неділі з 11 січня. Ми розпочнемо перший семінар у нашому location і офісі у Алгонквін. А нас це буде 11 числа, потім 18 і 25. Тобто січень у нас такий буде місяць семінарів.
Насичений.
Так, якраз є дуже важливим, тому що до того, як люди почнуть робити податки, ми сконцентруємо вашу увагу, ви дізнаєтесь все, як правильно підготуватися до купівлі нерухомості. Ось, і також у вас буде можливість зустрітися із фінансистом. Звичайно, я також вам розповім всі найцікавіші моменти, на що звертати увагу, які пригороди є, ось, які можуть бути недоліки, інспекції, тобто все, що стосується, ми максимально розглянемо. І, звичайно, також будемо розмовляти про новобудови, які їхні переваги, тому що є кілька різних забудівників, у кожного є певні свої переваги, певні гарантії. Ось, також, якщо, можливо, когось, і, звичайно, ми також зачепимо тему flip, тому що потрібно із цим бути, звичайно, багато інформації довкола, але завжди потрібно вважати, не так все просто, як виглядає. Звичайно, потрібно в правильному місці, тобто, так як я кажу, є дуже багато речей, на які варто звернути увагу до того, як це все розпочинати, і це все ми розглянемо на семінарах і обговоримо.
Це має бути дуже цікаво і насичено. А скажіть, будь ласка, для кого ці семінари розраховані? Хто може для них прийти? Чи це може прийти просто людина, яка в ідеї цікавиться купівлею нового житла для себе, чи це, можливо, якийсь інвестор? Хто може завітати? Чи просто людина, от, скажімо, яка працює на звичайній роботі, але мріє про своє житло, можливо, там, чи планує найближчим часом, чи, можливо, тільки ознайомлюється з ситуацією, мають можливість завітати на ці семінари?
Звичайно, будь-хто, чи ви плануєте, чи, можливо, ви вже маєте певну нерухомість і плануєте інвестувати, будь ласка, запрошуємо усіх, немає різниці.
І навіть якщо ви в майбутньому плануєте, запрошуємо усіх, буде цікаво кожному.
Я впевнений, що дійсно буде цікаво, насичено та інформативно. В своїй розмові про ці семінари ви згадали про новобудови. От просто я собі зазвичай, знаєте, як хтось купує вживаний автомобіль, і так само завжди думав, що, напевно, найпоширеніше житло, яке вже є готове, хтось там його вже обжив, і люди собі перекуповують, хтось продає, тому що житло воно збільшується в вартості і перепродають. Проте розкажіть, що з новобудовами? Розкажіть, чи їх багато, ну і так далі, тому подібне.
Дякую, Іване. Ви знаєте, є кілька різних забудівників. І в різних пригородах також. Є в Бартлеті, в Алганквін, в Пінгрі Гров, в Саус Елджині, в Елджині. Тобто є дуже багато різних забудівників. І зараз в даний час зима. І сьогодні вранці я отримала спеціальний імейл, що якщо залишились певні чи таунхауси, чи це будинки, на них також є певні акції. Ми також з моїми клієнтами придбали таунхаус, їм вдалося придбати десь біля 60 тисяч дешевше, якраз акції зимою. Ось. Також я нещодавно, кілька днів назад, побувала у Елджині, там також доступно дуже багато лотів. Тобто це area і цей subdivision знаходиться у шкільному дистрикті, школи якого є top-rated, тобто є дуже високого рейтингу школи. А є дуже багато лотів. Також вони будують по два будинки кожного місяця. Площа різна від 2 тисяч і 3 тисячі, може бути вище. А також на моїй сторінці з'явиться відео одного з будинків, такий review, огляд, ви побачите дуже великий будинок з basement ом, 5 спалень і ще додаткова шоста. Тобто дуже великий вибір. І у них також ще є повністю велика вулиця, такий lot, який ще не забудований. Ви навіть можете вибрати lot і підібрати будинок, який ви хочете, і приблизно дизайн. Тобто дуже великий вибір зараз є. Так що, ну, і, до речі, так як зараз зима, так як я сказала, і дуже мої акції є, і я можу вам допомогти ще, крім того, і акції, отримати також додаткові речі, такі як побутова техніка і ще інші, навіть деякі грошові, такі називаються incentives. Тобто забудівник може надати певні кошти на закриття транзакції або навіть пониження проценту.
Це дуже цікаво. Тобто можна отримати ще якусь додаткову вигоду, бо я якраз хотів вас запитати, чи є на новобудови якісь знижки, тому що ви у своїй розповіді сказали, що вдалося купити на 60 тисяч дешевше.
Угу.
Ну, тобто це доволі серйозна сума така. Як це вдалося? Чи це, можливо, якраз пов'язано з тим, що це новобудова, чи це була якась акція, різдвяне диво і так далі, тому подібне. Чи, можливо, є якісь програми, які дозволяють отримувати знижки?
Ви знаєте, якраз просто так співпало, це було перед Днем подяки, якраз ціни падали. Ось, і була одна ціна, і після того знову ще знизили ціну, і нам вдалося. Було два різних, також можна було вибрати колір кухні, яку, наприклад, би хотіли. Одна була темна, одна була світла.
Ось, до речі, хочу сказати, що новобудови, ну, доволі хорошої якості. Принаймні це, що ми придбали, там дуже високі стелі, також стільниця кварцова, три спальні, три повних ванни. Тобто є дуже широкий вибір, дуже в багатьох різних пригородах є. Є в Бартлеті також ближче, можна, наприклад, якщо би хотів Сент-Чарльз. Тобто є всюди і є дуже вибір широкий. Ось.
А скажіть, будь ласка, якраз при купівлі новобудови, чи є якісь особливості, ну, скажімо, в купівлі як вже обжитого житла і так новобудови, тобто, чи, можливо, поради від ріелторів, чи, можливо, якісь секретики, якісь ще щось. Тобто, що би ви порадили для людей, які от хочуть купити нову будову?
Ну, перше, що я хотіла би порадити, не йдіть самі дивитись нову будову, тому що у них є таке.
А чому?
Тому що якщо люди зайдуть, і людина, яка там сидить, цей ріелтор, представник цієї компанії, вони будуть в подальшому їх представляти. Ось, а якщо вони ні з ким до того не працювали. Недоліком великим є те, завжди потрібно мати свого ріелтора, який буде відстоювати завжди ваші інтереси і підкаже вам. Тому що людина, яка на тій стороні завжди, чи образно, якщо ріелтор продає, і деякі, наприклад, і люди йдуть до них співпрацювати і думають, що вони їм допоможуть. Ні. Якщо ріелтор працює образно на стороні продавця, він в основному представляє лише інтереси продавця і зацікавлений у всьому тільки для продавця, ні, не для покупця. Лише якщо ви маєте свого ріелтора, він тоді захищає ваші інтереси і тоді вам всі підкаже недоліки, тому що
Хоча, напевно, він може посміхатися, може бути дуже люб'язним.
ні, так дійсно є, тому що існують певні правила. Якщо, наприклад, образно я продаю, наприклад, житло, наприклад, я тільки що продавала квартиру, і в основному я представляю інтереси лише свого власника. Коли до мене телефонує покупець і хоче зі мною працювати, згідно законів нерухомості, я не маю права йому підказати ціну, я не можу для нього зробити такий comparable market analysis, тобто проаналізувати нерухомості, які були продані. Я нічого не можу, який правильно дати офер, тобто який правильно пропозицію дати, щоб виграти ту нерухомість. Тобто я не можу йому нічого порадити. Ось, є варіант, коли я можу робити dual agency, тобто на дві сторони, але все одно я представляю в основному інтереси продавця. Я нічого не можу підказувати покупцю, на жаль. Тому я і кажу, коли перед тим, як іти на новобудови, я, звичайно, буду рада показати вам усі, які є, і надати вам певні недоліки і також переглянути контракт і зі своєї сторони зробити максимально, щоб вам отримати якісь грошову, наприклад, там, я так як я казала, incentives, якісь кошти, або от, можливо, вдасться вам також отримати якусь додаткову побутову техніку. Ось, тобто зробити максимально, щоб покупець був задоволений.
Це дуже насправді цікаво. Тобто, я так розумію, ви знаєте, напевно, якісь секретики, маєте якісь свої професійні, я навіть не знаю, як це сказати, прийомчики, які ви можете зробити корисніше і приємніше для тих людей, які звернулися до вас по допомогу. Це насправді дуже цікаво і, бачите, мені здається, це якраз така хороша порада, тому що люди, особливо, скажімо, наприклад, молода сім'я хоче придбати нову будову, і їм, я собі це уявляю, напевно, кортить вже побачити цю нову будову, подивитися, торкнутися тих стін уже, уявити, де будуть стояти меблі, ліжко, де буде бігати їхня дитинка. Їм хочеться, напевно, вже приїхати туди і, бачите, вони можуть зробити якийсь такий невдалий крок, який може коштувати їм декілька тисяч, можливо, і десятків тисяч потрачених власних коштів. А так уже, наприклад, скажімо, з вами, ви як професіонал, ви вже знаєте, що як вступати, тобто йдіть по моїх кроках і ви підказуєте. Я так розумію, це приблизно відбувається.
Звичайно. І ще хотіла додати, пам'ятайте, що ви не зобов'язані працювати із компанією, яка робить фінансування за будівника. Ви завжди можете працювати із своїм фінансистом. І також я працюю із командою професіоналів, досвідчених моргічних брокерів, loan officers, ось яких можу вам порекомендувати і які успішно допоможуть отримати фінансування і закрити транзакцію.
Дуже круто. Я знаю, що наступне питання, яке зараз я озвучу, вже в попередніх ефірах говорили, проте все ж таки, я думаю, чи повторити, чи доповнити завжди корисно. Якщо ми говоримо ось про новобудови, про те, що люди хочуть купувати те чи інше житло, то скажіть, на що варто звертати увагу перед початком купівлі?
Звичайно, так як я говорила в попередніх ефірах, розпочинається податковий сезон із січня місяця. Звичайно, ви можете вже робити податки, і податкова відкриється десь в кінці січня, приблизно 28-29, ми ще не маємо точної дати, і тоді ви вже зможете заплатити. Пам'ятайте, що купуючи ваше житло, буде звертатися увагу, якщо ви self-employed, працюєте самі на себе, у вас форма 1099, буде звертатися увага на чистий дохід, а не скільки ви заробили на gross. Також можуть доплюсовуватися інші, там, якщо, можливо, у когось була певна амортизація, чи, можливо, хтось купив якийсь equipment, може додаватися дохід. Якщо ви не знаєте, як це все відбувається, а якщо ви все ж таки плануєте купувати ваше житло, ви можете зробити хоча б чернетку. І потім, звичайно, звернутися, проконсультуватися. Так як я сказала, у нас 30 офісів по всьому штаті, і це є безкоштовна консультація, ми завжди можемо зустрітися, і я вам допоможу, щоб уникнути певних незручностей пізніше, коли ви будете купувати.
Ось. Також, звичайно, консультація є дуже важливою, тому що потрібно зробити певний чіткий план, які пригороди, тобто є дуже багато різного житла. Ось, і на все це звертається увага. І звичайно, ми проводимо консультації, і так як я казала раніше, я працюю з командою професіоналів, фінансистів, яких можу вам порекомендувати. І, звичайно, вам потрібно мати pre-approval до того, як ми розпочнемо пошук, тобто ми вже повинні знати, що ви кваліфікуєтесь, тому що у будь-який момент може вискочити те житло, яке вам сподобається, чи це будинок, чи це таунхаус, чи це дюплекс. Ось, і ми повинні бути готовими, щоб зробити offer, пропозицію до продавця. І нам потрібен, звичайно, pre-approval, що ви кваліфікуєтесь на ту чи іншу суму. Пам'ятайте, важливим моментом також, коли вам будуть визначати вашу кваліфікацію, завжди запитуйте, який максимальний платіж образно, на який ви кваліфікуєтесь, але пам'ятайте, це все залежить від вас, на яку суму, який зручний місячний платіж є для вас. Ось, але це просто, ну, у будь-якому випадку ми все можемо обговорити на консультації. Ось, а також на моїй сторінці ви можете знайти QR-код, і так як я говорила в попередніх ефірах, ви можете додатися, я можу додати вас до системи, де ви можете бачити все, що є на ринку, а також все, що є в приватному. Є можливість також придбати житло з приватного ринку до того, як воно вийшло на загальний маркет.
Це дуже цікаво. Я впевнений, що дуже багато деталей потрібно якраз побачити, підмітити перед тим, як готуватися до купівлі житла, тому що я бачу і усвідомлюю, що цих деталей є просто неймовірна кількість, все залежить від податків, від доходу і так далі, тому подібне. Це фантастика, і дуже добре, що є такі люди, як ви, які допоможуть цьому темному лісі розібратися і дійти до омріяного житла. Тому фантастика. Ви кожного ефіру розповідаєте якраз про такі корисні речі, і навіть от готуючись до цього ефіру, ви сказали, що хочете доповнити ще минулий ефір, тобто контракт та умови, які пропонує покупець, переваги та недоліки, тобто що було в попередньому ефірі, тому маєте можливість якраз доповнити те, що говорили раніше.
Дякую, Іване. В попередньому ефірі, в останньому, ми розмовляли про продаж нерухомості. Хочу сказати, що наразі є дуже багато покупців, і якщо ви плануєте продавати ваше житло, зараз є, до речі, хороший дуже час. Якщо ви не спішите, звичайно, пам'ятайте, весна – це є найгарячіший маркет, і ви можете отримати топ-долар за вашу нерухомість. Але, звичайно, також його потрібно підготувати. Завжди можна зробити консультацію, адже потрібно створити в залежності від самої нерухомості, можливо, потрібно якісь вдосконалення, щось поміняти, звичайно, повністю зробити фотографії і повністю скласти весь план.
Ось, так що потрібно готуватися завжди заздалегідь, тому що зазвичай здається, що все можна підготувати буквально за день, за два, хоча насправді це набагато займає більше часу. Щоб підготуватися, скажімо, ідеально, адже перше враження для покупця, який зайде в ваше житло, ну, це є одним з найважливіших моментів, потрібно бути готовим до того. Ось, ми в попередніх ефірах розмовляли, як впливає переоцінка житла, також оцінка житла банком, і також я обіцяла, що сьогодні скажу, як, ось, наприклад, ну, продати житло це не є просто так, скажімо. Коли починають давати пропозиції, важливим моментом є те, це моя робота полягає в тому, щоб своєму клієнтові, в даному випадку ми говоримо про продавця, пояснити, який із цих контрактів є найкращим, який пропонує, адже покупець може запропонувати дуже багато різних умов, і завдяки тим певним умовам, це, звичайно, також моя робота, щоб отримати найкращі умови для свого клієнта, для продавця, щоб пізніше, після того, як ми підемо під контракт, у нього були найменші затрати, адже продавець нам може, наприклад, запропонувати, що бере нерухомість в такому ж стані, як вона є. Звичайно, потрібно звертати увагу. Це вже, так як я кажу, це моя робота пояснити кожен контракт, тому що є різні види фінансування, є conventional loan, є FHA, це є трішечки інший, він більш строгий, і там також оцінка житла є більш строга. Ось, також можуть запропонувати різний термін. Деякі, наприклад, можуть мати одне фінансування, перший внесок, але їм, наприклад, потрібно закрити, можливо, вони ще продають. Тобто контракт взагалі складається, здається, з 14, я вже не пам'ятаю, з 14 <laughs> сторінок. І на кожній сторінці є певні різні умови, які нам може запропонувати покупець. Можливо, вони, в принципі, з однієї сторони все може виглядати добре, а з іншої сторони вони можуть мати житло, яке їм ще треба продати, і тоді тільки використати ті кошти і придбати, скажімо, це житло. А також дуже є багато нюансів, якщо житло ми виставили в певній ціновій категорії, і вони дають набагато вищу суму, а таке трапляється і на 5, і на 10, і на 15 тисяч, звичайно, моя робота отримати для свого клієнта, так як я кажу, для продавця. І ще додаткові умови, таке називається appraisal gap, тобто покупець нам обіцяє і затверджує, там є спеціальна сума, що якщо житло не оцінюється, вони все-таки гарантують, що вони покриють цю різницю. Ось. Також є ще кілька дуже багато варіантів. Можливо, хтось купує за кеш, навіть якщо трішечки це менша сума. Тобто є дуже багато недоліків, і на це все потрібно звертати увагу при продажі. Це не є просто так легко продати. Ось. І також пам'ятайте, що якщо, і також в залежності від пригороду, такі пригороди, як Норрідж чи Франклін Парк, Вимагається також інспекція від міста. Ви повинні зробити перед продажем ще інспекцію від міста, чи все правильно зроблено, чи були взяті певні дозволи, чи немає жодних порушень. Тобто є дуже багато різних нюансів. І також, якщо у нас ще є кілька хвилин, пам'ятайте, що при продажі, коли ви продаєте, ви також, у вас будуть, звичайно, певні витрати, ви повинні будете покрити всі кошти там на перепис права власності, на title insurance, на такі stamps.
Є, кажіть, кажіть.
Тобто також буде перелік витрат, які у вас будуть, і для цього я спеціально створюю для вас такий seller's net sheet. І я там все прописую приблизно, які у вас будуть витрати і який у вас приблизно буде залишок. Тобто на консультації перед продажем ми все повністю проходимо. Я вам все пояснюю, які у вас будуть витрати, що потрібно для того, щоб ваша нерухомість продалася дорожче. Тобто ми все поступово проходимося крок за кроком.
Фантастично. Я от слухаю вас і усвідомлюю, наскільки важка у вас і така дуже відповідальна робота, стільки інформації ви маєте знати, володіти і орієнтуватися в тому. Це фантастика. І, напевно, на завершення, тому що я усвідомив, що це у 2025 році, напевно, наш останній ефір. Вже ми з вами зустрінемось у 26-му. Тому наостанок хочу спитати у професійному плані, яким був для вас 2025 рік і що ви прогнозуєте, чи чого ви очікуєте від 26-го року у професійному плані?
Дякую. Ну, 25-й був насичений, він ще триває, він не закінчився.
Ага, ще за те, що у вас є час.
Ще є час, так що ще повинно багато роботи зроблено бути. Я думаю, що 26-й буде ще більш насичений і, дивлячись новини, виглядає, що процент буде падати. Дуже надіюся, що ринок збалансує і на market вийде дуже багато будинків, щоб у людей був вибір. Якщо у нас це буде, процент зменшиться, я думаю, що люди вийдуть на market, тому що багато людей хочуть продати і змінити їхнє місце проживання. То надіємося, що проценти впадуть і все збалансується і вирівняється, і буде багато вибору, і кожен зможе придбати житло у 26-му році.
Та якщо ще б з документами було все добре і якийсь спокій, то я думаю, що ще більше б у вас роботи було.
Думаю, що так. Але на U4U і TPS фінансування також видають, <laughs> так що є ще час придбати.
Я вам дуже дякую за цю цікаву розмову, і я ще раз переконуюся, що таких професіоналів, як ви, потрібно цінувати, тому що володіти такою обширною кількістю інформації і нею правильно оперувати, це, мені здається, має бути якийсь особливий талант. Тому дякую вам за вашу розмову, дякую за те, що до нас завітали. Ну і бажаю вам особисто щасливого Різдва і щасливого Нового року.
Дякую. Щасливих, веселих свят і щасливого нового року всім.
Друзі, я нагадую, що це була Інна Гавриляк, рієлтор, акредитований спеціаліст із купівлі та продажу житла.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.